Шановні, зараз я на полі. Бачите, горну такий бур'янець для того, щоб тут висадити пекінську капусту, яка ось там далеко, бачите, така салатова грядочка. І дуже часто в коментарях я читаю такі поради, що ви так наробляєтесь, дуже так багато роботи, це така тяжка робота біля землі. І ви знаєте, я хочу сказати, коли ти працюєш на землі, то всі твої думки про те, як краще посіяти, що ти зробив не так, що треба зробити так, що треба посіяти, щоб заробити. Постійно ти заставляєш себе розвиватись, думати, аналізувати свої помилки чи аналізувати ті дії, які ти зробив правильно, і результат тебе вийшов гарний. Якщо ти робиш на іншій роботі, наприклад, на звичайній роботі, на когось, це не є принизливо, це не є погано і добре, що є робота в нас, особливо в цей час. Але всі твої думки, коли обід, а після обіду, коли вже йти додому. Ну ось так. Оце всі твої думки. Потім ти прийшов додому і думаєш записатися до окуліста, бо зовсім не бачиш тих грошей, яких заробляєш. І це означає, що <clears throat> якщо у вас є можливість максимально розвиватися, тому треба розвиватися. І робота на землі — це хоч і важка робота, але це робота, яка постійно тебе змінює, постійно заставляє тебе бути багатогранним, спілкуватися з багатьма людьми, десь в когось питатись поради, шукати зв'язки на якісне насіння, на якісні добрива, на засоби захисту, гербіциди, інсектициди, на все те, що потрібно для городу. І саме головне, іноді так буває, що якщо ти хочеш відпочити, то ти ні до кого не дзвониш, ти просто дивишся на обставини. Ага, я можу відпочити. І ти просто відпочиваєш той день. Або з обіду, або до обіду. Тобто ти регулюєш своє життя сам. Да, іноді ти робиш від ранку до смерканку. Ну це нестабільність. І ти не робиш через силу. От, наприклад, я дивлюся, дуже багато людей роблять через силу. У них така важка робота, там, наприклад, грузчиком. Дійсно, постійно серйозний напряг. Але, не дивлячись на це, треба все одно нам працювати, старатись. Тому головна думка з цього відео, що не потрібно думати, що люди, які працюють на землі, це такі бідні, нещасні люди. Це дуже щасливі люди, Але якщо вони працюють з розумом, єдине, що земля заставляє багато в себе вкладати грошей. Грошей і розуму. Оце, якби я б назвав самі важливі мінуси, це те, що дуже багато треба проробити. Наприклад, виростити, для цього треба багато грошей, і ще навчитись продавати і знайти, де продавати, збут. Тому ось так, ніколи такого не пишіть, що люди такі бідні, да. Бідні і ті, хто бідні, хто не мають їсти, хто не має за що жити. А люди, які біля землі, да, вони не сплять на грошах, але вони постійно мають хліб і до хліба. І саме головне, що я вважаю, вони живуть біля рідних та близьких, вони не десь в світах, вони живуть біля своїх дітей, біля своїх сімей, рідних і близьких. Це дуже важливо. Ще один момент, вони постійно, як я сказав, розвиваються і більш такі вільні. Ну, ось так, отакі короткі думки. Якщо вам зайшло, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, тому що тільки такі відео люди, не люди, а YouTube рекомендує людям. Ну, ось так. Дякую, пока.